Вівцях спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, у тих земних сторонах. Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі.
Чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє. Ми всі нині повставали, ще й дари з собою взяли. До вертепу поспішили, щоб побачити дитя миле.
Проте зірка в небесах всім показувала шлях. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і всміхнулась Божа Мати, повна ласки й благодаті. Так Ісусик нас вітав, ручками благословляв.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму я йду, та вступаючи усюди, вістку радісну несу, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і зоря яскраво світить цій убогій днесь дитинці. Вифлеємська зірка я, світло і просвіта, це моє ім'я.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем.
Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився.
Ох, витайте, ясне панство з далекого краю. Ви, напевно, втекли з бунту, що вибух в Китаю. Добрий вечір, пани мої. Що там во у вас за чаї? Як до мене ви б зайшли, то не знали б ви біди. У мене, хлопці, ліки такі є, той веселий, хто їх п'є. В мене є де в корчмі сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю бурки, маю булки, маю пиво, ну купуйте, живо, живо, а й грошики сховаю, бо я їх дуже полюбляю. Є тут вас людей нівроку, ну дайте мені мошкові оброку, бо я такий голодний дуже, ніхто мені ще гельд не дав. Усім про мене все байдуже. Ох, данке, данке, що вам Бог давав, мені знов давати.
Виганяйте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Ой, вай, вай, як ви помудріли! Що би вам таке зробити, що ви подуріли? Щоб вам циган коні вкрав, печінки, що у вас погнили, щоб вас чорт до пекла взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики, де
Не шпорять.
не шпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний. Тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Геть, чортівська сила!
Що за шум, що за гам? Поворожити треба вам. Нове століття настає, і це не жарт. Від моїх послуг відмовлятися не варт. За дрібненьку копійчину я таночок зроблю, жаль від серця відведу. Ходіть до мене, вам розкажу шикарно про все ваше життя. На картах поворожу гарно, загляну в майбуття. Складаю гороскопи, по зорях читаю, всі ваші помисли вгадаю. Послухайте, люди, гроші давайте та речі при собі добре тримайте.
Ану геть, забіяки, не баламуйте нам людей. Без вас ми, звісно, обійдемось, без вас вертепом ми пройдемось. Масаж чудово зробить мама, а долю визначає Бог. Так що ховайте свої карти і не дуріть народ.
На облуду слово Боже, на темну силу сила в нас, щезає з очей проклятий сину, на дно в пекельну долину.
Що за крики тут у хаті? Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в тій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках я маю. Ну, признайтесь перед мною, ви ходили в Вифлеєм? Чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде не над царем, над злим небесами.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в тій хаті. Добре, що я вас тут маю. Зараз смертю покараю.
Тут приходжу я з косою, хто питає тут за мною?
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити. Всіх скоси, крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
О, не буде цього царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов я вбити. Твою душу мушу взяти, пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, робиш у пеклі у смолі.
Чекав я на твою душу, забрати її вже мушу, і будеш ти мені смолу возити, і будеш в пеклі вічно жити.
Злочин не минув безкарно. Ірод згинув, згинув марно. Згинув, як усі іроди, заживуть тепер народи.
Боже, Боже, що за диво! Все скінчилося щасливо. Ірод вже не має влади, вже не буде в світі зради.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, де незгода, злагода, єдність і любов народу. Не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа освітляє трави ваші, благословить душі ваші, і біду всю подолає, світло пітьму злякає.
Тож збираємося в дорогу, заспіваймо «Слава Богу».
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо. Честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо.
Але зарки вийдем з хати, треба щастя побажати, їм добро подарувати.
Вінчую вас нині всі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Вітаю вас, добрі люди, з народженням Христовим, який ся народив і весь світ звеселив. І ми разом звеселімось, Христу Богу поклонімось, Христос ся рождає.
Славімо Його! Щастя бажаємо вам, господарі, щастя, здоров'я від Бога одари. Хай ваш достаток завжди гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти будуть щасливі, живіть на славу в країні милій. Щастя дай Боже, з води роси піль, не шкодуйте лепту на народну ціль.
Я віншую вам як можу. Ну дайте мені грошей хоч трошки. А якщо, прошу пані, грошей немає, то пляшка теж нам не помішає. А до пляшки тої, мушу вам сказати, треба отим дітям ще цукерок дати. Ну і про кутю, пампушки теж не забувайте. В общем, що там в кухні є, все для вертепу вигрібайте. Ну, а як хочете, щоб Мошко не робив вам збитки, то мусите сказати підкон від вашої кредитки. А щоб мали ви охоту Мошкові щось дати, дозвольте йому щиросердечно і вам щось побажати. Тому пану Бентлі зичу на подвір'ї. Ну, і дачу таку маленьку, скромну, як в Яника в Межигір'ї. Зарплату зичу в євро, щоб ви мали, ну і щоб тих от всіх дітей до воєнкомату не викликали. Холодильник зичу вам, щоб був такий великий, як та шафа. Ну і курка мала ноги, прямо як жирафа. На столі щоб все було накрито, як у ресторані. Ну і щоб від Андрія Івановича була завжди любима і кохана та пані. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Подзвоніть по телефону на номер 112, і бонусів буде аж 18. А взагалі, щоб у житті велося вам ого ще як, то поменше слухайтесь таких, як я, чертяк. Ось так, так.
А ви, люди, не скупіться, по кишенях подивіться, дайте дітям, хто що може, то сам Бог вам допоможе. Отак живіть і процвітайте, на нас хороших поглядайте. Киньте нам, що можете, у міг, то прийдемо до вас на другий рік.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся ваша родина і вся Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.